Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці.
В очах малих дітей цікавість і тривога. Повсюди море сонечка й тепла. Найкраща в світі чарівна дорога сьогодні вас до школи привела. Ідіть сміливо, це дорога в казку. Я вас сюди за руку поведу і подарую вам любов, тепло і ласку. На всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно. Відкрию дивовижний світ для вас. Учитись дітям просто необхідно. Прошу ласкаво в школу, в перший клас.
Цей день навчання у мостах весела, свити нам привітно, сонечко веселе.
Сонико співає, день такий за мене радість буває.
Ліцеїсти, ми малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, по науки кличуть нас.
Його попутні та листа, уже падає та ніч. Уперше лізе Васильку, тільки упали для пилі.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай ліцей наш рідний, іде до тебе перший клас.
Мої дорогі першокласники, вітаю вас, любі мої! Успіхів вам у цікавому шкільному житті! Хай щастить вам, першачки, ростіть розумні і сміливі, життя шкільного сторінки хай будуть сонячні, щасливі, в добру путь!